Доброго всім ранку вдома. Благодійний фонд «Район номер 1» оголосив про початок конкурсу для внутрішніх переселенців. Учасникам конкурсу пропонують безкоштовне житло у Чернігівській області та ще й працевлаштування. Про всі деталі дізнаємось від співзасновників фонду «Район номер 1» Андрія Копиленка та Андрія Тітаренко. Вітаємо в етері «Ранку вдома».
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Давайте спочатку розкажіть, про яке житло в Чернігівській області йдеться, де, що це за будинки і хто їх побудував.
Побудували, в принципі, ми і побудували. Ми цей проект ще почали розробляти десь минулого року влітку. Ідея ця виникла після того, як ми дізнались, скільки взагалі коштує для міжнародних організацій допомога переміщеним особам, тимчасове житло, в тому числі модульні будинки, і ми замислились над тим, що ми, в принципі, можемо придумати щось, що б допомогло заселити цих людей в якесь постійне житло. А згодом, після того, як ми почали працювати з Новобасанською територіальною громадою, ми і придумали цей проект. Ми домовились про те, що громада виділяє нам землю під будівництво. Ми будуємо всередині села, це частина вулиці, яка була не забудована, ми її добудували. Ми будуємо 13 будинків. Від громади ми отримуємо запит на ці вакансії, яких вони потребують. І ми пропонуємо після цього сім'ям вимушено переміщених осіб податись на конкурс, якщо людина в цієї сім'ї має певну кваліфікацію, досвід і бажання працювати на громаду. Тобто тільки одна людина, в принципі, з сім'ї повинна працювати по посадах, і якщо за 5 років ця сім'я інтегрується, асимілюється і продовжує жити в громаді, то ці будинки переходять в їх власність. Таким чином, ми плануємо вирішувати питання не тимчасової допомоги, а вирішувати питання для сімей, які там, наприклад, з Маріуполя чи з окупованих територій, які ще з 2014 року окуповані, це не має значення, до речі, чи там це з повномасштабного вторгнення, чи з початку АТО. Да. Мають можливість не чекати, бо ми ніхто не знає, коли буде змога повернутися додому. Вони мають можливість спробувати знайти собі нове життя. І для того, щоб ми далі могли переключатись на інших людей, ми і додали цей елемент, це робота, щоб люди одразу могли самі собі заробляти на життя, а ми надаємо для цього можливість і надаємо дах над головою.
Давайте ще про дах, перш ніж ще більш детально про конкурс, про людей, про вимоги, про умови. А що це за будинки? Як вам вдалося за рік 13 справжніх, тобто це не модульні, не вагончики, не якесь там тимчасове житло, це прям справжні будинки, правильно я розумію?
Да, це так і є, і їх не 13, їх на даний момент вже в нас 30 збудованих.
Воу!
Да, просто 13 – це от якраз для цього конкурсу для ВПО. А так в самій громаді ми збудували 26 будинків, 13 для місцевих, тому що громада була в окупації, там велика кількість пошкоджених будинків. І якраз ми обрали сім'ї, яким воно було от нагально потрібно, ми збудували для них будинки і 13 для ВПО. Як так швидко? Ну, насправді ми досить довго шукали технологію, яка дозволить нам досить ефективно, швидко і не дуже дорого будувати. Плюс ми розуміли, що на момент, коли ми розробили проект і коли ми це все погодимо, ми зайдемо в холодну пору року, і нам потрібно було розуміти, що технологія має бути така, яка дозволяє будувати і взимку, і влітку. І тоді ми дійшли просто до каркасного будівництва, до американських, фінських, канадських технологій, де вони вже сотні років так будують. Просто в Україні не було тоді ще технологій. І у нас під час Радянського Союзу були трохи інші п'ятирічки, які дозволяли будувати з тих матеріалів, які п'ятирічка нам дозволяла виготовляти. Тому ніхто не дивився в цей бік. Дивилися, якщо з дерева, то це зі сруба, якісь там старі ізби, а далі всі перейшли на будівництво з ракушняка або цегли, в залежності від регіону.
І залізобетоном, да.
Да, і далі додався газоблок, а дерево якось в Україні майже не розвивалось технологічно. А у світі це вже дуже давно, всі знають, що це енергоефективний, швидкий і дійсно якісний спосіб будівництва, і далі в цьому будинку досить комфортно жити.
Да, тому ми і звернулись там до міжнародних практик. Всі ми знаємо, що, наприклад, в Сполучених Штатах доволі часті катаклізми, і там проблема швидкої відбудови вже, ну, скажімо, стала системною роботою, і саме тому вони будують навіть величезні будинки з дерева по каркасній технології. Ми розуміли, що після війни або після звільнення територій буде багато, ну, необхідність буде в швидкому будівництві, в швидкої відбудові, і для цього потрібні типові рішення. І ми вирішили, що ми розробимо одне з таких рішень. Це не обов'язково буде єдине, бо ми теж не Радянський Союз, де всі будиночки однакові, але все одно робити, відбудовувати там кожен будинок окремо по якомусь там персональному проекту, ну це неможливо зробити швидко. Тому ми от вирішили піти в цю технологію. У нас є декілька варіантів будинків там для різної кількості людей. І ми спочатку збудували 3 тестові будинки в Київській області для родин, з якими ми працювали до того, просто допомагали їм там демонтувати їх погорілі будинки, там якусь гуманітарку робили, і потім вже зробили перші 3 будинки, і потім перейшли вже от на Чернігівську область, і там збудували 26, і вже в планах до кінця року у нас ще 25 будинків збудувати вже в Херсонській області для одного з селищ, які там були звільнені майже рік тому. Да.
Ви залучали якісь інвестиції міжнародні? Розкажіть, хто вас підтримав?
Ну, нам без інвестицій ми б нічого не змогли. Да. Ми з самого початку розуміли, що, ну, коли почали збирати гроші, ще там пробували це робити з українців, ми для себе зрозуміли, по-перше, що поки війна не скінчилась, не дуже етично просити гроші у українців на відбудову, бо краще вони хай донатять на допомогу військовим. І бюджети доволі великі. І ми почали з самого початку вибудовувати структуру фонду і команди для того, щоб мати можливість бути прозорими, мати можливість залучати іноземних партнерів. І наразі ми співпрацюємо з декількома іноземними європейськими фондами, які і фінансують наші проекти. Це німецькі організації, які нам допомагають, це наші партнери. Вот, і завдяки їх допомозі, в принципі, це і реалізувалося в тому числі.
Давайте про конкурс. Ну так от прям чітко, які умови, яким умовам мають відповідати люди, які хочуть отримати це житло, і, власне, куди подавати заявку, до якого числа, як це відбувається зараз.
Умови, головна умова доволі проста – це мати певну кваліфікацію. У нас є 11 вакансій, вони представлені на сайті нашого партнера. Ми розробили спеціальний сайт, анкету, яку можна заповнювати, ну, якраз для того, щоб заповнювати, подавати всі документи. Головна умова – це кваліфікація, досвід і бажання. І ми ще просимо надати документи демографічні щодо сім'ї. І там є певні критерії, по яким ми оцінюємо сім'ю бенефіціарів. Це там наявність і кількість дітей, людей похилого віку, людей з інвалідністю, людей, там, які отримали там поранення чи травми під час військових дій. Це все враховується, і це є плюсом до анкети. Вот, тобто ми не тільки оцінюємо там придатність працювати одного там чи декількох. До речі, в домогосподарстві декілька людей можуть подаватись, не тільки одна людина на роботу, на якусь посаду, і це теж може бути. Ми оцінюємо, в принципі, соціальну, так скажемо, уразливість сім'ї, да, і по цих критеріях обираємо саме сім'ї, яким буде надане це житло і робота. Вот. Це все можна почитати, всі умови на сайті конкурсу, в розділі «Умови конкурсу». От там все достатньо детально прописано, і навіть оцінки є, які ми даємо за ту чи іншу відповідь. Вот. Але треба насправді підготувати доволі багато документів. Вот, бо ну, це серйозна історія, так, ну, просто звикли, конкурс – це щось таке фанове, да, це насправді серйозна історія, це доволі великі гроші. Ми хочемо бути впевнені, що люди не поїдуть за рік, що вони насправді у них є потреба в житлі і в роботі, і для громади це теж певний челендж, вони до себе беруть нових людей, нові сім'ї, вони хочуть скористатись можливістю, і це одна із ідей цього проекту Це і ревіталізація села. Ми додаємо нову кров, ми хочемо, ну, так скористуватися, як би це не звучало, ситуацією, і людям допомогти, і громадам допомогти отримати класних нових спеціалістів і нову кров в села, в які ми будемо заселяти людей. От, тому треба попрацювати, щоб податись на цей конкурс, але мені здається, ну, це того варте.
Угу. Безумовно, це взаємовигідна якась така пропозиція і для громади, і для людей. Ну, це я ще до слова скористатись, мені здається, що це цілком нормально в цьому випадку.
Що робити, да.
Да. Скажіть, до якого числа треба подати заявку, щоб взяти участь в конкурсі?
Якщо я не помиляюсь, до 8 вересня ми десь місяць відвели на збір анкет.
Угу.
А далі у нас будуть сесії трьохсторонні. Ми, наш німецький партнер і громада. Ми будемо після модерації, фільтрації обговорювати кандидатів, погоджувати. Після цього у нас буде серія інтерв'ю з цими кандидатами. Ми хочемо з ними поговорити. Потім ми цих кандидатів запросимо до громади фінально, для того, щоб всі вже підтвердили своє бажання і наміри, і будемо підписувати вже договори по безкоштовній оренді житла з подальшою передачею, і громада вже буде підписуватись з людьми по їх посадах і по роботі.
Угу. А скажіть, на сьогодні можете сказати, наскільки багато заявок ви отримали на ці 13 будинків? Є відгук у людей, наскільки вони зацікавлені, розуміють такий шанс?
Я кількість не буду казати, але приведу один приклад. Ми, і це, мені здається, перший раз в Україні інтегрували в цю анкету сервіс «Дія». Це перший раз, коли, скажімо так, іноземні гроші, іноземні фонди співпрацюють з державною програмою «Дія». Там є верифікація справки ВПО через Дію. І ось ми там всі сидимо в чаті розробників, і настільки велике навантаження, що цей модуль верифікації, який є в Дії, він кожен день падає, бо не витримує навантаження. Вот, але там <laughs> да, спеціалісти Дії швидко, до речі, вирішують питання, дякуємо їм за це. Вот, анкет багато, бачу, ну, люди не одразу їх заповнюють, але ну, там на перший день було 56, якщо я не помиляюсь. Там, да.
Серйозно? Ого.
<laughs> Да.
Тобто гарну ініціативу оцінили як належно. Це добре, побачили цей шанс.
Ну, сподіваюся, да, для нас це був такий тестовий сферичний проєкт, бо ми самі його придумали, ми дуже переживали, досі переживаємо, чи все правильно ми розробили, бо це все ж таки там не просто будівництво, це такий складний соціальний проєкт, щоб всім було комфортно, щоб всі були задоволені, бо ми вважаємо, що гуманітарні проблеми, їх вирішування – це не іграшки. Там з одного боку можуть бути люди, які просто працюють, а з іншого боку люди, які знаходяться в скрутному становищі, і треба про це ніколи не забувати. От, тому ми переживаємо, сподіваюся, що все у нас вийде. Якщо все вийде, ми дуже хочемо саму структуру цієї співпраці з громадами, фондів, структуру виділення землі, будівництва, передачі зробити таким open source проектом, який ми передамо і державі, і громадам, і іншим фондам як варіант вирішення питань і переселенців, і допомоги, і питань громад. От, дуже сподіваємось, що це стане нагоді і іншим організаціям, у яких є фінансування, але вони не знають, як правильно підійти до питання.
Дякую дуже за вашу ініціативу, за той колосальний труд, за ту роботу, що ви доклали до того, щоб вона все ж таки отримала своє, ну, майже завершення і успіху на цьому шляху, на цьому етапі маю на увазі розвитку подальшого. Це початок. Добре, хай це буде завершення початку першого етапу вдале. В етері «Ранку вдома» співзасновники фонду «Район номер 1» Андрій Копиленко та Андрій Тітаренко. Натхненного вам дня і успіхів!
Дякую, що запросили.
Дякую.
Гарного дня. До побачення.
Да, гарного дня.